Незважаючи на несподівані примхи погоди, в обласному центрі тривають роботи із ремонту набережної імені Стефаника. Чи вдасться впоратися у визначені терміни, дізнавались наші журналісти.
Роботи йдуть згідно графіку, всі підрядники забезпечені і матеріалами, і грошима. Так повідомляє очільник області Олег Гончарук. За останні два дні обласна адміністрація передала на ремонт майже сто тисяч гривень. Допомагає фінансово і міська влада.
Від міста, зокрема, на сьогодні поступило вже чотири мільйони.
Тобто ми дотримуємося це підрядники.
Звичайно.
А область скільки дала уже?
Більше десяти.
Як ми вже повідомляли, ремонтні роботи на стан річки Млинівка не впливають, але тим не менше міська влада працюватиме над очищенням її русла.
Почали займатися десь ще місяців два-три тому. Я скажу, що ми вже замовили проект, він вже на виході очистки цієї русла цієї річки. Два-три тижні проект буде готовий на очистку русла цієї річки. Якщо погодні умови дозволять, то будемо працювати в цьому році по її дальше очистці.
Спеціалісти запевняють, що ні в мороз, ні в сніг асфальт не ставили, щоб не порушити норми укладки.
Технологічного режиму порушено не було ні на одну хвилину. У час е- інтенсивних опадів і в час е- низьких температур асфальт не укладався. Навіть свідченням цього навіть є сьогоднішній ранок. Як ви бачите, ми краще працюємо до пізніше, знаючи, що е, температурний режим дозволяє нам укладати асфальт, чим, е, знаєте, ранковий мороз, ранкова погода, вона не є е, приємною для укладання асфальту.
І хоча дорогу роблять увечері, від графіка працівники не відійшли. Кажуть, що все йде за планом.